Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо, звичайно, "Вкради їжака". І вже пішла перша легендарка. Вже пішла перша легендарка. Сьогодні ми маємо вибити тільки легендарок та міфік один, якщо у нас вийде. Просто подивіться, вже перша легендарка. Просто вже перша легендарочка. Да. Я нагадую, що я Даг333, просто мене взламали в одному аккаунті, та я не зміг, на жаль, його повернути. То, ну, не звертайте увагу на мій скін, да, я його трошки змінив, трошки та донатив, і це нормально для мене вважається, як людина. Та я вже стараюсь просто бути, ну, людиною. Та хочу сказати вам, що в мене, звичайно, є друг Кристал 555, та з ним ми будемо випускати, думаю, відео також. Не буду я тільки один знімати, ну, бо це скучно одним, наприклад. Ну, що я постараюся, звичайно, знімати з ним, але це буде, я думаю, саме найбільше, як я думаю, це буде на вихідних, десь суботу, неділю, можливо, навіть і п'ятницю. О, легендарка. Чи надо? Це легендарка. Да, я українець і я легендарка. Ну, не легенда, така би. Ну, у мене вже є дві легендарки, нам треба ще, звичайно, п'ять легендарок. Давайте. Я хочу, щоб реально мені випали всі легендарки. Хоч в мене і 1,65 вже мільйонів, але я цьому і не завідую, і не хочу, щоб ви мені заздрили. Я просто стараюся знімати для вас дуже класно, і мені це подобається, типу, знімати. Ну, мені це реально подобається. На що підписуйтесь, звичайно, ставте лайки, тому що дуже хочеться, щоб ви ставили лайки, підписувались та таке і далі. Тому що, ну, розумієте, це от коли ви ставите людині лайк або підписку, це реально, ну, дуже приємно людині, я вам хочу сказати. Та дивіться, скільки у нас вже зразу дві легендарки пішли. І мені це так подобається, що капець. Мені це так подобається. Так, скільки у нас вже легендарок у мене? То головне нічого не пропустити. Тільки у нас більше крокодилів, чим тих персонажів. От реально більше крокодилів. Ага, вже ще один крокодил. Я кажу, я реально, якщо зараз будуть випадати крокодили, то я реально це продам і сюди вліплю крокодила. Ну, блін, ну реально хочеться. А ні. А ні, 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 ні. Бачите, мені випав ось цей один персонаж. Ні, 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 ні. Да. І кажіть мені, будь ласка, якщо ви хочете зі мною додатись, друзі, та грати зі мною на відео, то, звичайно, Говоріть мені це, щоб я написав свій нік, ви написали свій, та ми добавились. Ви друзі. Ви друзі. Да. Це Roblox гра, хто не знає, для вас говорю. Вот. Так, давайте порахуємо, скільки вже легендарок у нас. Давайте раз, два, три, чотири і п'ять, шість. Да, у нас шість легендарок. Це теж добре, шість легендарок, я не думаю, що це погано. Легендарка? Да, легенда. Легендарка. Да, мій аккаунт, ще раз говорю, забанили, та на це не звертайте увагу. Я як блогер остався, я як і є, просто поміняв свій скін і мій. Ну, і нікнейм такий самий. Ну, типу. Нікнейм такий самий. Але якщо навіть у мене буде другий нікнейм, то не переживайте, я все одно останусь вашим дагом. Так, мені ще один персонаж треба, я його чекаю от тут. Тут беру і чекаю. Реально, дуже хочеться почекати, але я хочу, звичайно, міфіка якогось, по-чесному. Але я не знаю, чи я взагалі сьогодні виб'ю міфіка. Звичайно, хочеться міфіка нового, але так, дуже хочу міфіка, але я не знаю, чи ми сьогодні його виб'ємо. Та якщо треба робити буде перерождення в грі, тут можна їх робити, ви говорите, як мені робити персонажів. Значить, от. І, будь ласка, напишіть в коментарях, які мені ще ігри грати, бо мені реально цікаво, які можна ще поіграти, якісь такі ігри дуже цікаві для мене, щоб, ну, реально вам подобалося, ви ставили лайки та підписувались. Я блогер Даг333, який остався, там в мене є друг Кристал 5, він такий же, як і я. Нашу... А це новий персонаж, я його не знаю, коротше, я його просто купляти буду. І не думайте, що я там когось оскорбляю, ні. Я як і є Даг, я як і залишився. Як вже бачите, ми вже набрали цілих раз, два, три, чотири порахували, п'ять, шість, сім, вісім легендарок. Та зараз ми, ось тут написано мій нікнейм, Даг333, Roblox 1. Якщо хочете, то додавайте мене в друзі. Я навіть не замітив, що тут написано. Хорошо. Ось Даг333 в мене і не змінився. Roblox 1 в мене і завжди так був. Я просто не грав на моєму відео такі брейнроти, таке все. Зараз наша ціль головна — це просто продати цих всіх брейнротів. Так. Це наша ціль. Просто продати цих брейнротів. Це наша зараз ціль така, і ми зараз це і будемо робити, звичайно. Раз, два. Третій пішов. Так, четвертий пішов. Нагадую, підписуйтесь на мене і ставте лайки. Бо я для вас дуже сильно стараюсь. Так.
Ну, так, ще два залишилось, слава Богу. І все. Надіюсь, вам сподобається це відео. Якщо подобається, то напишіть в коментарях, будь ласка. Не оскорбляйте, будь ласка, мене, просто напишіть в коментарях. Та на цьому ми будемо вже закінчувати, хочу сказати, але хочу сказати, нагадую, що в мене є друг Кристал 555. Та ми з ним дружимо і хочу, щоб ви підписувались на мене, ставили лайки та не забули Дага 333, який знімав FNAF, Brawl Stars, Roblox та інше все. Якщо ви навіть не вірите, ви думаєте, що це фейк, то так не треба думати, бо ви бачите по моєму скіну, по моєму нікнейму та по моєму голосу, що я настоящий Даг, справжній Даг 333. Надіюсь, вам сподобалось відео мого нового Дага 333 каналу. Всі ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення!